Благословення, сила добра може бути дуже чітка, дуже однозначна і говорить «ні злу». Захиститися від зла – це не значить, що людина робить зло. Ні злу чітко, прямо висказано, виявлено, це Ісус говорив. Це дуже важлива позиція, щоб називати, що є зло. Вийти з цього впливу сили, темної сили, яка прийшла в її життя через болісний, насилуючий досвід, і хоче відкритися на силу благословення. І тут для цього потрібний Ісус. Ісус – це такий ключ, це ключова фігура, яка вчить, як людині віднайтись в цьому світі, який має так багато зла, як віднайтись в цьому світі.